Файно грає.
А чоловічі голоси є?
А чоловічі голоси є, а ну люди в фуражках.
А можна от зараз всі мовчать, а тільки люди в фуражках з двох боків. Три, чотири. Чудово. А тепер всі люди в фуражках і чоловіки мовчать, кричать тільки дівчата. Три, чотири. Ще кажуть, що
Юра, скажи, будь ласка, коли люди в фуражках кричали, ти кричав чи ні?
недаремно про вас дівчата говорять, що у вас голоси такі дзвінкі, але чоловіки при цьому посміхаються. Ну що, ми готові. Представники Національного реєстру України готові. Хори готові? Ні, зачекайте, це, це було не готово.
Ну.
Хори готові?
А тепер тихо і лагідно співаємо нашу улюблену пісню.
Щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а янички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший. Тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший. Ось голова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а янички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший. Тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший. Жінка чорноброва, ось ручі голова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла. Ластівочка.
Lviv, браво!